Знайти найбільший цілий розв'язок даної нерівності. Перший крок. Для того, щоб позбутися знаменників цієї нерівності, ми домножимо ліву і праву частину нерівності на найменше спільне кратне знаменників цих дробів. Найменшим спільним кратним знаменників буде число 12. Отже, домножуємо на 12. Якщо ми домножимо 12 на перший дріб, 12 і 4 скоротиться, в чисельнику залишиться трійочка, запишемо тут, а в знаменнику буде одиниця. Домножимо другий дріб. В чисельнику залишиться після скорочення 4, в знаменнику одиниця. Ну і пам'ятаємо, що число 2 – це 2 перших, знаменник одиниця. Тому тут у нас буде додатковий множник 12. Перемножимо тепер ці додаткові множники, які є одночасно і результатом скорочення, на чисельники їх дробів. Отже, дана нерівність перепишеться у вигляді 3, дужки відкрити, х мінус 4, закриті дужки, відняти, не забувайте записувати знак перед дробом, 4 на х плюс 1 більше 12 помножити на 2. Розкриємо дужки і виконаємо дії. 3 на х 3х, мінус 3 на 4 12, мінус 4х, мінус 4 більше від 24. Зводимо подібні доданки. 3х відняти 4х мінус х, мінус 12 відняти 4 мінус 16 більше за 24. Перенесемо оцей доданок з лівої частини в праву частину. Мінус х більше. При перенесенні ми змінюємо знак на протилежний. Буде плюс 16 і плюс 24 40. Помножимо або поділимо дану нерівність на мінус одиницю. Оскільки ми множимо дану нерівність на від'ємне число, то при цьому знак нерівності треба змінити на протилежний. У нас вийде х менше за мінус 40. Зобразимо розв'язки цієї нерівності на числовій прямій. Число мінус 40 позначається виколотою точкою, оскільки у нас строга нерівність. Розв'язки будуть числа розміщені на числовій прямій лівіше за число мінус 40.
А ми знаємо, що лівіше знаходяться які числа, зокрема цілі числа. Мінус 41, мінус 42, мінус 43 і так далі. Тобто найбільшим цілим числом, яке задовільняє дану нерівність, тобто потрапляє у даний проміжок, є число мінус 41. Відповідь: х дорівнює мінус 41.